Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Влітку цього року Євросоюз проведе серйозні дискусії щодо виконання Росією Мінських угод і автоматичного продовження санкцій проти Москви не буде. Про це заявив прем'єр Угорщини Віктор Орбан, інформує сьогодні агенція Reuters. Тим часом Росія планує обійти економічні санкції Заходу. Кремль хоче випустити боргові облігації на три мільярди доларів і залучити гроші китайських, європейських та американських банків, пише німецьке видання Die Welt. Таким чином, санкції втратять чинність, а Захід припинить економічний тиск на Москву, принаймні на це сподівається у Росії. Заходи впливу не забороняють банкам давати Росії позики, бо в списку санкцій не сама держава, а окремі підприємства. І країна на чолі з Володимиром Путіним може залучити фінанси, а потім передати компаніям, які перебувають під санкціями. Цього місяця на Мюнхенській конференції державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі вкотре наголосив, що тривалість антиросійських санкцій залежить від дотримання Москвою Мінських угод. Росія має вибір: або повна імплементація мінських домовленостей, або продовження економічних санкцій, заявив пан Керрі. Зі свого боку, канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала ЄС продовжити обмеження проти Росії. першого лютого у Берліні на спільній прес-конференції з президентом України Петром Порошенком пані Меркель, зокрема, сказала, що санкції, накладені у зв'язку з втручанням у події на Донбасі, мають залишатися, поки Москва не виконає повністю Мінські угоди. Отож, сьогодні в прямому ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо з'ясувати, чи вдасться взагалі Володимирові Путіну в найближчі місяці позбутися західних санкцій проти Росії, незалежно від виконання Мінських угод. І будемо це робити із колишнім заступником голови Національного банку України, екс-заступником міністра фінансів України Олександром Савченком. Вітаю вас, пане Савченко. Також до нашої розмови долучиться телефоном, якщо не підведе зв'язок, російський журналіст, політичний оглядач Леонід Радзиховський. І моє перше запитання панові Савченку. От чимало експертів в самій Росії, поза нею називають різні цифри. Скільки ж, власне, ця держава втрачає від західних санкцій, саме від оцих економічних обмежень, а не від падіння цін на нафту? У вас є певна сума? От, наприклад, пан Силуанов ще в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, міністр фінансів Російської Федерації, заявляв, що Росія втрачає через західні санкції сорок мільярдів доларів на рік і до ста мільярдів доларів саме через падіння нафтових цін. Зараз, через півтора роки, така ж статистика, тенденція зберігається, на ваш погляд?
Ну, я робив розрахунки і, до речі, почав це робити зразу після анексії Крима. І ці розрахунки мої, в принципі, співпадають з розрахунками колишнього міністра фінансів пана Кудріна Росії, російського, так.
Російського теж. А в нього яка цифра?
Зараз я вам скажу. Я спрогнозував тоді, два роки назад, що після запровадження санкцій і анексії Криму, відтік капіталу з Росії буде на протязі двох років біля ста мільярдів доларів. І, в принципі, в перший рік, в дві тисячі чотирнадцятому році, співпало все до копійки. В минулому році відтік приблизно був такий самий, сто мільярдів. В цьому році, за моїми розрахунками, він буде десь біля п'ятдесяти мільярдів. І тут є дві причини. Головна з них, що гроші закінчуються, тікати нічому. Тобто спочатку, щоб капітал витікав, він потрібен а, туди зайти. І от все менше і менше капіталу заходить в Росію через падіння цін на нафту і через те, що а, Росія і провідні російські структури заблоковані від е, нових кредитів.
Пане Савченко, хочу вас уточнити, тобто не дозаходить капітал у нинішню путінську Росію? Чи вона серйозно втрачає? Адже, наскільки я знаю, офіційних поки що даних немає, падіння В В П за підсумком минулого п'ятнадцятого року у Росії було не більше, по-моєму, двох відсотків. Так, в Україні, наприклад, для порівняння в районі десяти відсотків
Ну, падіння, якщо точно, згідно російської статистики, було два і вісім відсотка, за моїми розрахунками це десь три і два відсотка. І в цьому році Росія, Мінфін Росії прогнозує приріст нуль цілих вісім десятих відсотка. Я думаю, що падіння буде десь півтора відсотки в шістнадцятому році, це в цьому році.
в шістнадцятому році.
Але е, набагато сильніші цифри – це падіння реальних доходів населення. Якщо в минулому році м, вони впали десь на п'ять відсотків, то в цьому році я прогнозую вже падіння біля десяти відсотків, а це вже досить суттєва цифра. Більш того, за моїми розрахунками, цей рік Путіну вдасться пройти дистанцію майже без втрат. Ну, що вони будуть робити? Вони будуть проїдати гроші суверенних фондів, пускати ці гроші на ну, підняття номінальної зарплати військовим, вчителям, лікарям а, і різним силовикам, а, а це соціальна база підтримки Путіна.
Пане Савченко, так, от ви ж не просто були заступником міністра фінансів України, заступником глави Нацбанку України, ви працювали в Європейському банку реконструкції та розвитку.
Так.
Ви чудово знаєте, які можуть бути настрої у західних банкірів. А відомий вислів, він завжди діє в будь-яку епоху. Бізнес і нічого особистого. Оці спроби, про які я сказав на початку розмови, Росії обійти санкції через оці от е, позики, можливо, інші, вони можуть бути успішними. І зрештою влітку Росія або взагалі позбудеться санкцій, як про що, можна сказати, мріє прем'єр Угорщини Орбан.
Або принаймні скоротити їх. Це реально?
Е, так, але перед тим, як відповісти на ваше питання, я закінчу мою думку. В цей рік Путін може пройти, але в наступному році, вже в наступному році у нього закінчаться вільні кошти для підтримання стандартів життя навіть менше, ніж на десять відсотків рік на рік. І тому Путіну конче важливо припинити санкції саме в цьому році.
Йому це вдасться. Ото через цей крок.
Е, от оце, це питання номер два. Путін е, пробує як обійти санкції, і дійсно е, ніхто не забороняє Росії вийти на зовнішні ринки і залучити три мільярди. Але виникає дві, два питання. Перше питання – хто буде допомагати розміщення? Цих три мільярди для Росії – це ерунда, так скажемо. Це, е, якщо вони могли залучати без проблем під навіть державні корпорації десять-п'ятнадцять мільярдів, а тут під всю Росію. Це вже е, дуже цікава ситуація. Так от, е, американські і європейські банки не будуть допомагати Путіну, всі бояться американських санкцій. Але є ще азійські е, банки, є банки Китаю, і я допускаю, що таку позику Росія може отримати, і китайські інвестори можуть купити облігації е, суверенній Росії. Але одне суттєве питання. А скільки Росія буде платити? Е, за, під який відсоток?
Під які відсотки? Це відомо?
Ні, невідомо. Це ринок покаже. І якщо ці відсотки будуть там п'ятнадцять-двадцять відсотків, це буде ганьба і удар і по репутації,
Якщо російською мовою казати, овчинка не буде стоїть виділки.
так, і по репутації Росії, і по репутації Путіна. Тому це дуже ризикований захід. Окрім того, я думаю, що нагадування Сполученим Штатам стосовно неучасті американських банків досить суттєве, тому що так, деякі банки можуть заробити сто двадцять мільйонів доларів через розміщення.
Угу. Тобто ситуація неоднозначна, так, пане Олександре?
Так, але загубити вони, але загубити вони можуть десятки мільярдів.
Просто хочу долучити ще одного учасника програми. Західні саме.
Західні санкції, американські санкції набагато масштабніші.
Як я обіцяв, долучаю до розмови телефоном російського журналіста, політичного оглядача Леоніда Радзиховського. Звісно, щоб ще один наш учасник програми розумів, про що я питатиму його, перейду на російську мову. Добрый день, Леонид Александрович.
Здравствуйте.
Ну, как вы считаете, вот разные заявления. Я сегодня приводил в начале программы заявление премьер-министра Венгрии господина Орбана, было заявление министра сельского хозяйства Франции. Запад, вроде бы, если верить этим словам, хочет уже в ближайшее время, летом, снятия санкций, потому что эти санкции, западные против России, бьют по самим европейцам. Это реально, на ваш взгляд, удастся это или нет? Путину?
Ну, вы знаете, в чем дело? Они с самого начала говорили очевидную вещь, что бьют. Правда, там, по-моему, потери-то для Запада не такие уж огромные, но у них дело не в величине потерь, а дело в чувствительности. У них очень низкий порог чувствительности. Российский гражданин или, может быть, украинский гражданин потеряет в десять раз больше, не заметит, а на Западе чуть-чуть потеряют, уже крик поднимают, потому что там и организации профессиональных фермеров, и многих других. В общем, так или иначе, желание снять санкции очевидно совершенно у многих очень политиков на Западе, и лоббистов у Путина более чем хватает по самым разным мотивам. Но проблема заключается в том, что Запад просто не может снять санкции по одной простой причине, потому что это упирается в то, что, как говорится, дороже денег, в государственные амбиции. Лично государственные амбиции. Прежде всего амбиции Меркель, амбиции Олланда. Они не подписывали формально Минское соглашение. Там нету подписи ни одного западного лидера. Но они так или иначе многократно повторяли, что вот эти самые Минские соглашения – это для нас священное писание, скрижали такие. Ну вот, значит, в свое время американцы и англичане в Будапештском меморандуме гарантировали защиту Украине, если она отдаст ядерное оружие. Когда дело до дела дошло, англичане и американцы просто плюнули на это дело и умыли руки, и никакой защиты не оказали. Но с Минскими соглашениями так не будет. Хотя, еще раз повторяю, формально там не стоит подписи ни одного западного лидера, и формально они могли бы сказать, а мы здесь при чем? Какие-то представители каких-то республик, какой-то Кучма, который вообще никто, пенсионер, послы какие-то, к нам это отношение не имеет. Но так они не скажут. Они свое, свою репутацию, свое имя поставили в зависимость от выполнения этих самых соглашений.
Леонид Александрович, я прошу прощения, тут же, наверное, если вы согласитесь со мной, дело же не только в репутации ведущих политиков на сегодняшний день в Европе. Дело в том, что одно из государств нарушает все нормы международного права, и просто даже с чисто прецедентной стороны нужно дать отпор этому государству. Другое дело, что это государство имеет ядерное оружие. Разве не в этом вопрос? Или Минский, э, не Минский, а уже Мюнхенское соглашение, возможно, будет вскоре, если так совсем скептически посмотреть для Украины?
Ну, безусловно, западные лидеры не просто так поставили свою репутацию в зависимость от. Не из любви к Украине и не из сентиментальных чувств по отношению к Порошенко или еще к кому-то. Конечно, все дело в прецеденте. Конечно, они не могут. Просто не, они бы рады, но они не могут позволить, чтобы какая-то страна вот так взяла и просто так левой ногой начала перекраивать границы без всякой причины, нападать на другую страну в Европе и так далее. Такие шутки вообще в мире сейчас не очень практикуются. Но уж в Европе-то точно. Это противоречит всем ихним установкам. Поэтому я думаю, что они, в общем, в довольно глупом положении. С одной стороны, безусловно, они заинтересованы в том, чтобы от этих санкций избавиться, тем более, что профессиональные организации лоббируют, фермеры, не фермеры. С другой стороны, они так или иначе связали свое имя с исполнением этих санкций. И с третьей стороны, да, есть международное право, через которое, может, они и рады бы переступить. Но не переступается, ну, не делится это на куски. Вот такая ситуация. В результате, я думаю, равнодействующая всех этих векторов, та, которую и имеем. То есть замороженный конфликт, в котором э, Запад не будет дожимать Россию. Возможности такие у них, конечно же, есть. Но дожимать они не будут. Отступать и отменять санкции в одностороннем порядке они не будут. Ну и вот так оно и будет висеть.
Такое подвешенное состояние. Последний вопрос, Леонид Александрович. По вашим наблюдениям, вот многие ваши коллеги и в России, и вне ее постоянно ставят вот этот вот, значит, <laughs> вопрос, дилемму. Кто может победить, что может победить в России? Холодильник или телевизор? На ваш взгляд, в итоге, с действием санкций, вот депутат Яровая сравнила санкции Запада против России даже с блокадой Ленинграда. Хотя в свое время, когда санкции только вводили, Дмитрий Рогозин утверждал, что вот это все комариный укус. Может, действительно холодильник, в конце концов, победит?
Ну, вы знаете, бредовые заявления неадекватных людей я обычно не комментирую. Вот. А что касается вопроса, который вы задали, то ответ, мой ответ следующий. Бесконечное и безграничное терпение российского населения известно всем. Это первое. Второе, я живу в Москве. И честно вам скажу, я не заметил, чтобы уровень жизни людей в Москве, обычных людей, к которым вот принадлежу я, значительно, реально ухудшился за последние полтора-два года. Но даже если он ухудшится, и даже если это ухудшение будет продолжаться, С одной стороны, есть безграничное терпение. С другой стороны, есть влияние телевизора, несомненно, которое объясняет, что это наша гордость, это наш суверенитет и так далее. Но самое главное, не это, не холодильник и не телевизор. Это ложная дилемма. Самое главное заключается в том, что в России нет ни одной организованной политической силы, которая представляла бы хоть какую-то альтернативу Путину. Когда в России появляется организованная политическая сила, которая воспринимается как альтернатива действующей власти, эта власть падает, и очень быстро. Так было в семнадцатом, так было в девяносто первом.
Так, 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 просто <laughs> должны завершать э, наш разговор, потому что эфир программы приближается к концу. Спасибо большое. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був із Москви журналіст, політичний оглядач Леонід Радзиховський. Я звертаюсь до гостя студії Олександра Савченка. Що ж тоді Україні розраховують от за такої ситуації? Адже так, Росія, вона зазнає труднощів. Це факт. Визнають самі навіть російські урядовці. Але ці труднощі з урахуванням того жирка, який був накопичений в нульові роки нафтові, то Росії ще надовго може вистачити. А Україні що? З цією кризою, з цією в лапках боротьбою з корупцією?
Ну так, є е, дилема, що робити в Україні. І я хотів би сказати, що почалася боротьба цивілізацій. Україна з московсько-православної цивілізації іде в західну цивілізацію, і Путін робить все, щоб Україна як актив для західної цивілізації, як прибуток, перетворилася в мінус, в пасив. І тому він буде робити і робить все, щоб послабити Україну. А, і, але є одне но. От шановний пан письменник, він правильно сказав, що є безмежне терпіння російського народу, але є границя. І оця границя дуже проста. Коли закінчуються гроші на водку, російський народ починає бунтувати.
Ні, ну...
І так сталося от у дев'яностому році, от коли пропала водка, вийшли на вулицю.
Але ж, даруйте, от пан Радзиховський слушно зауважив, як мені видається, в дев'яності була видна альтернатива. Горбачов втратив підтримку, Єльцин втрачав, а Путіну не видна альтернатива. Він оці знамена відродження імперської міці, вони даються взнаки.
Ну, ще... Ні, це сталося дуже швидко, десь за рік-півтора з'явилася альтернатива. І тому не треба переоцінювати Росію. І ще один фактор. Росія в дев'яностих займала менше одного відсотка. Один відсоток В В П в світі, Сполучені Штати двадцять чотири.
Так.
На нафті і газі Росія піднялася до трьох відсотків.
Хоча зараз навіть за такого розвитку подій, вона це один штат Каліфорнія, не більше того, нинішня Росія.
Уже почала. Так, навіть зараз. Але вона вже почала падати, уже один і вісім.
Але якщо події будуть іти так, як зараз, через рік-півтора вона знову стане карліком, економічним карліком.
Через рік-півтора.
Через рік-півтора. І тому оці санкції і ринок Росії, він стане такий маленький, що він перестане е, цікавити не лише Германію, а навіть і Словакію е, чи інших торговельних партнерів.
Маємо завершувати.
Це, це другий такий момент, який треба враховувати. І тому Путін це е, знає. І його завдання протриматись так один рік і зняти санкції.
Пан або пропав, на ваш погляд, діє. Маємо завершити.
І от що робити Україні?
Одне слово буквально, пане Олександре, маємо завершити.
Почати реформи. Путін напав на Україну не лише, що ми були слабкі, але що ми були нереформовані.
Зрозуміло. Будемо сподіватися на це.
Реформи – це панацея.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що гостем студії був Олександр Лащ... е, з ведучим Олександром Лащенком був Олександр Савченко. По телефону взяв участь Леонід Радзиховський. Дякую вам, друзі, за увагу.